У Чернігові на зупинці транспорту на одній із вулиць встановили перше мобільне укриття. Його виготовлення та доставку профінансували одеські благодійники. Встановили його неподалік одного з модульних містечок міста ще минулого тижня.
Сгружали его, ставили этот бомбоубежище при мне. У кого ключ, не знаю. Открывали, я посмотрел, там ну, так, не на много людей, конечно, но можно спрятаться. Вот. А так, все нормально.
Отож хожу ж на остановку, на зупинку, побачила, що з'явилося. Прочитала, що там на 15 чоловік, ключ в кого не знаю, ніхто не об'являв, хоч би там якусь об'явку написали, до кого звертатися по ключ, в случае чого.
Ну, це так поставили, як кажуть, щоб змозі були на остановці, на зупинці. Як що люди стоять, так раптом є, так що змогло заховатися. Ну, як ми будемо ховатися, як невідомо у кого є ключ. Може, під час тривоги воно буде і відкрито.
Дійсно, мобільне укриття виявилось зачиненим. На самій будівлі ми знайшли QR-код і змогли зв'язатися з керівником благодійного фонду «Юність 2.0» і проєкту Safe Place UA Іллею Блохіним. Він повідомив, що укриття було передане місту, яке тепер ним опікується. Ми звернулися до управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту. Виявляється, що укриття ще не відчинене для чернігівців, бо наразі споруду не передали на баланс міста. Немає відповідного рішення виконкому.
Коли споруда буде передана і введена в експлуатацію, тоді буде відповідно і відчинена. Тому що це майно цієї благодійної організації, яка передала нам захисну споруду. От вона по суті їхня. Ключі зберігаються у нас, але вона їхня.
Тому це мобільне укриття відчинять для людей після відповідного рішення. Проте, коли воно буде доступне для людей і чи буде постійно відчинене опісля, наразі невідомо. Саме укриття може захистити від осколків до 15 осіб.